Давайте перевіримо, які пісні слухають українці.
Та-та-та, та-та-та-та-та. Била на місяць новий, молода вовчиця.
Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла.
Слухаю, нравляться Мірзоян, Тарабарова.
Сховати пустоту не допоможе нам одяг.
Добре, дякую. Дивіться, а тепер яка проблема? Проблема в тому, що ми з вами виконали зараз авторську пісню в публічному місці.
Я не розумію, що зараз від мене вимагається. Я повинен вам з карманчика дати монеточку или що?
За працю люди потрібні гроші. Ну я ж хожу на роботу, не даром.
Ну, не просто ж так придумали. Типу, людина щось створила, людина старалась над цим, а тут беруть щось, переспівують, співають.
Якщо будете писати пісні, куди будете звертатися?
До вас. До вас, щоб ви мені пояснили.